Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами незвичайною дуже смачною закускою. Признаюсь чесно, спаржу я готувала сьогодні вперше, але просто в захваті від результату і впевнена, що вам також сподобається, тому залишайтесь зі мною і готуйте. Зараз у нас якраз сезон спаржі, придбала один пучечок і вирішила декілька штук приготувати ось таким чином. Відрізаю тверду частину. Якщо у вас спаржа тверда, можна, до речі, її очистити. Я спробувала, вона ніжна, смачна вже навіть сира. Промила гарненько і викладаємо на деко по 2-3 стебла спаржі, все залежить від її діаметру. Листкове тісто бездріжджове злегка розкачую і посередині змащую ось так вершковим сиром. Тісто я купувала вже готове. Спаржу поливаю олією, трішки солі, сир щось по типу пармезан, я вже купую ось такий готовий в пакетиках. І зверху накриваю листковим тістом. Тепер це все відправляю запікатися в духовку розігріту до 200 градусів на 13-17 хвилин. Як тільки тісто підзолотилося, готово. Виймаю з духовки, поки гаряче нарізаю на порційні шматочки, або ж можна взяти один пиріжок, правда? Це вже дуже смачно, ароматно, можна полити бальзамічним соусом, але я вирішила зробити більш таку, знаєте, святкову подачу. Додаю хамон, можна взяти бастурму, можна взяти сиров'ялену ковбаску, нарізаю ось таким чином і викладаю закуски. Як на мене, така закуска ідеально підійде до будь-якого фуршету, до перегляду фільму з друзями, або ж просто для смачного сімейного перекусу, правда? Щось таке незвичне і дуже смачне. А решту спаржі я приготувала, просто підсмажила на ароматному вершковому маслі з спеціями. Це було вже не так смачно. Ось цей варіант просто нереально смачний, крутий і цікавий. Дуже рекомендую приготувати, якщо у вас якась подія, обов'язково так приготуйте, здивуйте своїх друзів, рідних та близьких. До нових зустрічей. Якщо вам сподобалось, вподобайка і напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. До нових зустрічей.
Боже, подивіться, яка це краса.
Це реально дуже смачно. Знаєте, що я вам скажу? Келих білого сухенького вина і можна насолоджуватися. І, як на мене, це, мабуть, найсмачніша закуска, яку я готувала із листкового тіста. Спаржу готую вперше і просто в захваті. Це, мабуть, найцікавіший рецепт, який я тільки бачила, тому вирішила з цього розпочати. Але я думаю, що в мене залишилось ще декілька стеблин. Завтра приготую просто як гарнір. Найдешевшим, найпростішим способом підсмажу на топленому вершковому маслі. Смакота. Все. Всім смачного! Готуйте за моїм рецептом і смакуйте разом зі мною.